Тема сьогоднішнього уроку – природні зони Африки. Горизонтальна зональність – це основна закономірність поширення природних зон Африки. Рівнинний характер рельєфу материка та його географічне положення зумовлюють особливо чіткий прояв тут горизонтальної зональності. Зонально розподіляються окремі природні компоненти – рослинність, ґрунти, тваринний світ. Від екватора природну зону вологих екваторіальних лісів послідовно змінюють зони перемінно вологих лісів, саван та рідколісся, пустелі напівпустель, вічнозелених твердолистих лісів і чагарників, які повторюються в обох півкулях. Північна частина Африки ширша і рівнинніша за південну, тому тут природні зони простягаються майже вздовж паралелей. У значно вужчій частині материка вони наближаються до меридіонального напрямку, особливо це помітно на окраїнах материка, де вплив океанів відчутніший. Зона вологих вічнозелених екваторіальних лісів розташована обабіч екватора, в западині Конго і на узбережжі Гвінейської затоки. Її утворення обумовлено екваторіальним, постійно жарким і постійно вологим кліматом. День в екваторіальному лісі зазвичай починається погожим ранком. До обіду сонце встигає сильно нагріти земну поверхню. Нагріте від неї повітря, насичене вологою, пополудні піднімається вгору і утворює купчасті хмари. Після полудня з хмар, що згустилися до чорноти, на землю падає злива, яка супроводжується грозою. З настанням негоди дерева сильно розхитуються, немов би хочуть зірватися з місця. Проте міцне коріння утримує їх потужні стовбури. Через декілька хвилин дощ вщухає. Надвечір знову настає тиха і ясна погода. Під екваторі... Під екваторіальними лісами сформувались червоно-жовті фералітні ґрунти. У густому лісі земля завалена опалим листям. В умовах жаркого і вологого клімату воно швидко перегниває. Здавалося б, створюються всі умови для формування родючих ґрунтів. Проте це не так. Органічні речовини, що утворюються в великій кількості, у ґрунті майже не накопичуються. Пояснюється це тим, що густе коріння численних рослин, розташоване біля самої поверхні, швидко поглинає поживні речовини. Залишки ж органічних речовин щоденними рясними дощами вимиваються і виносяться у нижчі горизонти. У верхніх горизонтах залишаються нерозчинні ферум і алюміній, які й надають ґрунтам яскраво червонувато-жовтого забарвлення.
Тут панує царство екваторіальних дощів і ліс, дощових лісів гілеї. Їх особлива риса – це багатоярусність. Наче колони, що підпирають небо, височують дерева велетні. Вони сягають сорок, п'ятдесят та навіть вісімдесят метрів. Серед них дерева вискочки, наприклад, сейби, різні види пальм, фікуси. У нижніх ярусах ростуть банани, деревоподібні папороті, червоне, ебенове, сандалове, хлібні дерева. Уся лісова рослинність переплетена ліанами. Листя рослин, велике і мале, вузьке і широке, світле і темно-зелене, закриває всі щілини і просвітини в куполі лісу. Опадає воно не все одразу, по черзі, листок за листочком, тому ліс постійно зелений. Рослини в ньому ростуть, цвітуть, плодоносять одночасно і протягом всього року. Через густу крону дерев ледь пробивається сонячне проміння, тому в лісі навіть серед дня панують сутінки. Лісова хаща огорнута густим туманом. У сирому повітрі важко дихати. Людина в екваторіальному лісі почувається ніби на дні зеленого моря. Африканська гілея – це батьківщина цінних господарських порід дерев – какао, ебенового дерева з високоякісною деревиною, олійної пальми. Олійна пальма – дерево заввишки до двадцяти-тридцяти метрів. Із плодів пальми отримують знамениту пальмову олію. Жителі вважають її насіння, вживають її насіння, а із суцвіть збирають сік, із якого виготовляють пальмове вино, що добре втамовує спрагу. Тваринний світ вологих екваторіальних лісів багатий та різноманітний. У наземному ярусі живуть дрібні копитні, лісові свині, лісові слони, горили, біля водойм карликові бегемоти, окапі. Найбільшим хижаком екваторіальних лісів є леопард. У кронах дерев багато мавп, мартишки, колобуси, шимпанзе. Велика кількість птахів, комах, гризунів. Повсюдно селяться земноводні, жаби, на всіх ярусах поширені терміти. Африканські савани – це неозорі рівнини, де панують трави, серед яких ростуть окремо або групами дерева і чагарники. Ця зона займає сорок відсотків площі материка і широким поясом огинає екваторіальні та субекваторіальні ліси. Савани розташовані у субекваторіальних кліматичних поясах, а в південній півкулі ще й в тропічному. Тому їх клімат постійно жаркий, але перемінно вологий, чітко розрізняють вологий і сухий сезони. На відміну від задушливого вологого екваторіального лісу, саванна вражає відкритими просторами та свіжим прозорим повітрям. У вологий сезон дощі заливають висохлу землю, болота переповнюються водою, а низини перетворюються на озера. Земля вкривається розкішною зеленню, і савана перетворюється на море високих соковитих трав. У сухий сезон сонце нещадно випалює трави, а дерева скидають листя. Тоді савана стає жовто-бурою.
Найпоширенішими ґрунтами у саванах є червоно-бурі. Їх червонувате забарвлення зумовлено вмістом заліза. Ґрунти формуються під густим рослинним покривом, проте товща родючого шару швидко вимивається в сезон дощів. Ці ґрунти достатньо родючі, на них вирощують різноманітні сільськогосподарські культури. Ближче до субекваторіальних лісів, у вологих саванах, де період дощів триває до дев'яти місяців, а річна кількість опадів становить до тисячі двохсот міліметрів, панує високе різнотрав'я. Особливо помітна висока слонова трава, що сягає три метри в висоту. Для більшості дерев характерна зонтична форма крони. Із деревних порід у саванні переважають баобаби, зонтичні акації, мімози, пальми. В міру просування в напрямку пустель тривалість посушливого періоду збільшується, трав'янистий покрив стає низькорослим, розрідженим, з'являються деревоподібні молочаї, алое з м'ясистим колючим листям. Достатня кількість трав'янистого покриву в саванні створює сприятливі умови для життя великих травоїдних тварин – слонів, носорогів, жирафів, антилоп тощо. Їхні великі стада привертають увагу численних хижаків – левів, гепардів, леопардів, шакалів, гієн. У водоймах живуть бегемоти, крокодили, фламінго, дуже багато термітів. Пустелі і напівпустелі займають в Африці величезні площі. Вони лежать у тропічному, субтропічних кліматичних поясах. У північній півкулі розташована найбільша пустеля світу Сахара, яка тягнеться із заходу на схід на п'ять тисяч кілометрів, а з півночі на південь на дві тисячі кілометрів. У південній півкулі розташована пустеля Наміб і напівпустеля Калахарі. Кількість опадів у напівпустелях незначна – чотириста міліметрів на рік, а в пустелях мізерна – сто міліметрів на рік. Літо в Сахарі надзвичайно спекотне, хмар на небі майже не буває, тому сонячне проміння безжально розпікає поверхню. Пісок і скелі нерідко нагріваються до плюс сімдесяти градусів, а температура повітря сягає плюс п'ятдесят градусів Цельсія. Безхмарне небо є причиною нічного холоду, оскільки хмари, як ви знаєте, вночі виконують роль ковдри, яка не дає вихолоджуватись поверхні землі. Тому вночі температура повітря різко знижується, іноді до нуля градусів. Нестерпна денна спека змінюється пронизливим нічним холодом. Це спричиняє дуже великі коливання добових температур. Спеку особливо важко переносити через гарячі й сухі вітри. Влітку вони здіймають хмари піску. Дюни на очах оживають, пил закриває сонце. Розпеченим сухим повітрям важко дихати. У рот, ніс і очі набирається пісок. Усе живе забирається у щілини та коріння висохших трав, і пустеля видається мертвою.
В умовах надзвичайно сухого клімату органічних решток рослин майже немає, тому й ґрунти майже не утворюються. Нерідко замість них поверхня вкрита щебінкою і сипучими пісками. Там, де під рослинним покривом ґрунт таки сформувався, типовими є сіроземи. Рослинність досить бідна та має специфічні пристосування. Листки замінені колючками, корені поширюються далеко вшир і вглиб. Подекуди зустрічаються багаторічні чагарники з верблюжої колючки та молочаїв. На засолених ділянках є полин та солянка. У напівпустелях ростуть алое, дикий червоний огірок, акації, тверді злаки. У пустелі Наміб можна побачити унікальну рослину вельвічію. Лише в оазисах розвивається багата рослинність. Основна рослина оазисів – фінікова пальма. Більша частина пустель позбавлена ґрунтового покриву. Лише подекуди формуються сірі пустельні малородючі ґрунти. У пустелях і напівпустелях водяться тварини, які вживають мало води або здатні долати великі відстані в її пошуках. Це антилопи, верблюди, плямисті гієни, шакали, лисиці, страуси. Характерна велика кількість ящерок, змій, скорпіонів, тарантулів. У спекотний час багато мешканців пустелі забираються глибоко в пісок, ховаються в нори, а активне життя ведуть вночі. Зона твердолистих лісів та чагарників. Це природна зона невелика, вона тягнеться вузькою прибережною смугою вздовж Атлаських і Капських гір на крайній півночі і півдні Африки. Вона сформувалася в умовах субтропічного клімату з прохолодною і вологою зимою та спекотним сухим літом. Кількість опадів там випадає достатньо – до шістсот міліметрів на рік. За цих умов утворилися коричневі ґрунти. Вони мають потужний гумусовий горизонт і достатньо родючі, якщо їх зрошувати. Зона являє собою світлий ліс із вічнозеленими сосною, кедром, кипарисом, корковим дубом, маслиною. На схилах ростуть густі зарослі мирта, лавра, олеандра, карликових пальм. У лісах живуть дикі кози, гадюки, черепахи, орли, скорпіони тощо.